Звичайно, кожен з львів'ян і з гостей нашого міста задоволений, що знову прийшла весна і працює фонтан. Адже свіже повітря орошає просто отим от витвором.
Враховуючи то, яка зараз погода, дуже навіть добре, що включили фонтан, тому що і радує око, і взагалі якось вже більш по-весняному виглядає він, не так, як зимою. <laughs>
На сьогоднішній день ми включили вже п'ять фонтанів. Це є чотири фонтани біля, на площі Ринок, один фонтан біля оперного театру. Плануємо до Великодніх свят запустити ще фонтан біля Матері Божої, фонтан біля Богдана Хмельницького, біля парку, біля Галицького ринку запустити фонтан, але є шість фонтанів у нас на балансі, а три фонтани обслуговують приватні структури. Тому шість фонтанів, які є у нас на балансі, однозначно до Великодніх свят будуть запущені. І, і плануємо, що три фонтани, які обслуговують приватні структури, також ми запустимо до Великодніх свят.